Всім добрий ранок! Ми сьогодні приїхали в дуже класне місце, але, як назло, в мене зламалась камера і працює тільки одна фронтальна. Я думаю, ви здогадаєтесь, де ми?
А я покажу сам.
Клас, ми в Пирогово. Тут неймовірна атмосфера, дуже такої теплої осені. Сьогодні на вулиці 16 градусів на сонці. І ми нарешті вибрались до Пирогово. Давно хотіли, вже чекали, коли малий трохи підросте, бо зміг уже гарно бігати тут по травці. Ну, ми дуже задоволені, правда, зараз будній день, і будиночки всі закриті, але ця атмосфера, ця погода просто шикарна. Сьогодні 30 вересня, я святкую свій 32-й день народження, бачите, біля плити. Буду сьогодні робити 3 салати. Для них готуються заготовки. Це креветки. Я завжди роблю з великою кількістю солі і з укропом. Це у нас жаряться мариновані шампіньйони. Далі покажу, як це все можна поєднати. Це перепелині яйця, це я вже зварила картоплю і моркву. Тут ще яйця, ще буде печінка для малого. Насправді у нас не буде так багато гостей, буде тільки моя свекруха, тому що всі захворіли. Коротше, веселий у мене буде день народження, але покажу, що я приготувала. До речі, у мене є всього 1,5 години на це все, і за цей час мені треба також привести себе в порядок. І от печінка вже трошки піджарена з цибулькою, до речі, це гов'яжа. І сюди я буду додавати ще тертої сирої моркви, накриваю це все фольгою і ще в духовку на хвилин так 40. Пройшла година і ось що в мене вийшло. Це звичайний салат мімоза, але з тунцем і кримською цибулею. Це у нас такий закусочний салат. Тут оті гриби, що жарились, мариновані, кукуруза, часник буде заправлятися ложкою майонезу. І ось такий більш легкий салат. Це у нас листя салату різних, перепелені яйця, помідорки чері, були тільки жовті, тому довелося такі. Я більше люблю солодкі червоні і відварені оті креветки. Буде заправлятися оливковою олією і прованськими травами. Виходимо, значить, ми вранці на вуличку, все начебто добре, газончик на місці. І тут, значить, вночі були гості. Здоровенна купа землі накроченої. Ай, прощавай, газончику. Зато гляньте, яка дитині буде забавка. Добре я вигадала, правда? До речі, мої подарунки на день народження. Мама мені подарувала ось такий от гольфик-светрик.
У лавандовому кольорі. Свекруха подарувала мені ось таке от пуло. Теж зараз, я так розумію, знижки на літній колекції. Чоловік мені подарував ось цей планшет, на який я зараз знімаю. Більше, звісно, він для малого буде, тому що у нас частенько вимикають світло, а малий хоче дивитись мультики. Тому це більше для нього. І ще подарувала косметику, зараз покажу. Ось такий от крем для рук і таке саме рідке мило. Непоганий, до речі, крем для рук, на ніч завжди користуюсь. А сьогодні я відзняла для вас дуже прикольний осінній макіяж. Будуть яскраві губи. Я вже їх змила, до речі, тому що забула. Хотіла вам показати. Але добре, побачите все в відео, нехай залишиться хоч якась інтрига. У нас зараз вимкнули світло. У нас темно і у нас холодно. Тому зараз я буду шукати халат, але ми тримаємося. Скоро все буде краще, все буде так, як потрібно. Ми запаслися свічками. Сьогодні ще чоловік привезе батарейки. Якось пристосовуємося до цього життя, а що робити? До речі, що стосується кротів, з ними ми ніяк не можемо домовитися, тому що якось травити ми їх не хочемо. Вони досить милі створіння, не дивлячись на те, що вони перерили наш газон, і я нарахувала штук 30 ходів, і кожен ранок вони тільки додаються. Але ми взяли для них якісь відлякуючі гранули, поки вони не працюють, але ми не покладаємо сил і спробуємо з ними якось домовитися. У нас недалеко є ліс, їм є куди рити свої ями, а не у нас на газоні. Насправді це не проблема, це зовсім не проблема, але травички жалко.
А я знову собі накупила косметику. Цього разу ви бачите багато тестерів. Насамперед це дуже зручно. Наприклад, ось ці дві маски для волосся можна спробувати, не підійшло, більше не брати ось цю велику банку, яка стоїть потім у ванні досить довго. Якщо підійшло, ок, береш повнорозмірну. І теж зручно брати ось такі от тестери саме тональних основ. Навіть можна знайти люкси. Це варіант, що спробувати нове. Я, наприклад, собі хочу підібрати новий тон, тому що люкс візаж до України не буду завозитися, і якщо навіть буде, купляти його не буду із-за зрозумілих причин. Що тут я собі накупила? Ну, тональні основи, Payot, Clarins. Ось цю я вже пробувала і навіть зняла перше враження про неї. Маски для волосся. Вони виявилися дві італійських, а італійська косметика для волосся мені не підходить, вона мені не подобається, вона занадто слаба. Ось цю спробувала маску, вона просто жахлива, ніколи ось це не купляйте, вона нікому не підходить, вона жахлива.
Ось це ще не пробувала, але я здогадую, що буде те ж саме. Так, новенька міцелярна вода, ось ту від Nivea я викинула, як ви бачили відео про пусті банки, тому що вона мені пече очі, тому я вирішила повернутися до перевірених виробників. Для чутливих очей взагалі краще брати або біодерму, ось таку рожеву, або ж брати Ларош, у них є лінійка для чутливої шкіри. Із декоративної косметики знайшла собі ось такі от рідкі рум'яна, вперше такі брала, але дуже вже сподобались мені. Теж знімала шортс, це такі коротенькі відео на Ютубі, можете побачити, як це красиво виглядає, як це класно тушується. І подивіться на це пакування, воно ж просто ідеальне. Це, до речі, корейський бренд якийсь, я так розумію, це аналог Apieu, але це достойна заміна. Відтінок 404, якщо комусь цікаво, найуніверсальніший, він точно підійде всім. Це все виглядає як лак для нігтів, але продукт дуже класний. Із декоративки я собі знайшла ще отакий от Maxi Color фірму, це український наш бренд. І взяла все-таки доволі яскраве. Тобто це туш для вій, але вона зеленого кольору. У мене ще такої ніколи не було. Синя, до речі, у мене була. Це звичайна підводка. Я давно нею не користувалася. Побачимо, чи я взагалі ще вмію малювати стрілки. А це помада, просто, просто осінь. Осінь в помаді. Все, будемо це все пробувати. Ви побачите це все в відео.
Вам велике дякую за увагу, а ми зустрінемося з вами в наступних влогах.